Всім привіт! Хто не знає, в мене ще є консолька з Аліекспреса під назвою Super Console X. І останнім часом я почав частенько на ній грати. І знаєте, як приємно іноді зануритися в лампові спогади. Вечір, пузатий телевізор і геймпад Sega в руках. Зараз гравці стали розбалуваними, то графіка відстійна, то сюжетка кульгає, то персонажі бісять. А раніше все було простіше, і ми раділи кожному новому картриджу, розуміючи, що попереду нас чекає захоплюючі години за приставкою. Сьогодні ми поринемо в минуле і згадаємо найкращі ігри на Sega на двох. Приготуйте хусточки, бо від таких спогадів справді захочеться заплакати. І перша гра буде культова Ultimate Mortal Kombat 3, легендарні файтинги, які розбивали серця і руйнували дитячу дружбу. Mortal Kombat знають абсолютно всі, тому що ця гра стала воістину легендарною. З яким захопленням ми вибирали персонажа, щоб перемогти друга. Крижаний Саб-Зіро проти Соні Блейд або Сайракс проти Смоука. Кожен персонаж має свої оригінальні здібності, тому вибір завжди здавався таким складним. Можна було грати проти свого товариша, а можна проти самої приставки. Але набагато веселіше було здолати в непростій битві свого друга. Найчастішу фразу, що можна було почути від друга: «Чекай, не бий, я дещо перевірю». Звичайно ж, це була обманка, тому що ваш товариш вмить перетворювався на вашого ворога і знищував вас на віртуальній арені. Але ніхто не заважав почати все заново, щоб помститися. Видовищні битви, різноманітні комбінації атак, великий вибір персонажів – все це завойовувало серця мільйонів гравців. Навіть в наш час Mortal Kombat користується популярністю. Наступна гра Сонік 3, синій їжачок, якого знають у всьому світі. До третьої частини багатокористувацький режим не був розкритий повністю, але в цій версії можна було насолодитися геймплеєм в компанії свого друга або подруги. Найчастіша суперечка, яка виникала, хто гратиме за Соніка. Так, його друг Тейлз прикольний чувак, але все ж таки гамати за Соніка було набагато крутіше. У грі доступний ще один персонаж – Наклз. Ви можете пограти за нього у перегонах. У цій грі потрібно проходити різні рівні, збираючи золоті каблучки, уникаючи різних пасток, щоб здолати доктора Роботніка з колоритними вусами. Всього в цій версії потрібно пройти 6 зон. Після сюжетної лінії доступний режим змагання, де можна на 5 різних етапах змагатися один з одним.
Наступна гра Contra Hard Corps. Одна з найкращих кооперативних ігор, в яку грали, напевно, всі, хто мав Sega. У цій частині оповідається про групу спецназу, яка має зірвати плани однієї злочинної організації, щоб вона не мала можливості використовувати крадені інопланетні механізми для створення зброї. У цій грі фінал залежить від вас. Вибраний вами шлях обов'язково позначиться наприкінці. Також Contra Hard Corps відрізняється гладкою графікою та різноманітними левелами. Герої в цій грі змусять посміхнутися, тому що там присутній милий робот і людина-вовк з кібернетичними руками. Геймплей проходить у нереальному темпі і не дає розслабитись ні на хвилину. Противники практично не повторюються, кожен із них вимагає особливої тактики битви. Без босів теж не обійшлись, їх неможливо здолати, не спітнівши вкотре від напруги. Гра вражає уяву. Для свого часу вона була однією з найкращих для Sega, тому вона так сподобалась багатьом гравцям. Для мене особисто гра була заважкою, тому в юності я її так і не пройшов. Teenage Mutant Ninja Turtles. Свого часу черепашки ніндзя справили неймовірне враження на багатьох людей. Ігри про них для Sega мали гарний попит. Саме ця частина розповідає про те, що антагоніст Шредер хоче захопити весь світ, використовуючи для цього спеціальний скарб Гіперстоун. Звичайно, черепашки не повинні допустити цього. Загалом у цій грі 5 левелів. Противників багато, але вони повторюються. Наприкінці кожного рівня вам потрібно буде битися з босом, що буде непросто, але є і добрий момент. Якщо ви помрете, то вам не доведеться починати спочатку. У боса збережуться усі пошкодження, які ви встигли йому завдати. Грати в цю гру можна удвох. На початку пропонується вибір героя, за якого можна відіграти. Їх лише 4, що логічно, кожен може вибрати свою улюблену черепашку ніндзя. Наступна гра Air Buster. Користувачеві необхідно керувати космічним кораблем та стріляти зі зброї. На кожному левелі з'являються контейнери, що літають, які потрібно знищити, після чого випадають деякі призи. Однак їх потрібно встигнути зловити, інакше вони швидко зникнуть за межами екрану. Також на рівнях з'являються слабкі вороги, яких потрібно вбивати зі зброї. Для цього потрібно натиснути кнопку, щоб заповнилася шкала. Загалом у грі представлено 6 рівнів. Проходити їх набагато веселіше разом із другом, бо для цієї гри передбачено режим для двох. Ігровий процес стартує в місті на поверхні планети, а потім вона вже переміщується в космос, де й відбувається основна веселість.
FIFA 98 Road to the World Cup. Пограти у футбол із друзями у дворі було щоденним улюбленим заняттям багатьох хлопчаків та навіть дівчат. Але ще цікавіше було пограти у футбол на Sega, щоб знову перемогти свого друга та проголосити себе найкращим футболістом на планеті. Серія футболу FIFA відома у всьому світі. Вона і зараз має величезний попит. У FIFA 98 розробники внесли значні зміни. Наприклад, покращили графон, а у гравців з'явилася можливість редагувати команду. Також різноманітність стадіонів вражає, адже їх додано 16 штук. У такі ігри грати поодинці дуже нудно, тому вона розрахована на двох. Можна розділити радість перемоги з другом або засмутитись від чергового гола чи поразки. Футбол вічний, тому в нього грають як у реалі, так і у віртуалі. Rock n’ Roll Racing – ця шалена зубодробна гра вселяла любов до року багатьом юним геймерам. Через цю гонку не на життя, а на смерть прогулювали школу і не спали ночами. У Rock n’ Roll Racing було все і для поціновувачів гонок, і для любителів постріляти. Отже, ця гра поєднувала собі типові аркадні перегони з замкнутими трасами і бойову аркаду. На початку кожного заїзду гравець вибирав собі машину, і це були не просто красиві скіни. Кожна тачка мала низку відмінних рис. Прокачуючись, гонщики йшли до заповітної мети. Купляли такі авто, як, наприклад, Airblade, який схожий на акулу. Він мав потужні ракети та міни, або Battle Truck, який не боявся заметів і взагалі був машиною для вбивств. Ось і розкрилася друга фішка гри – зброя. Завданням гравців було не просто приїхати до фінішу, але й не дати противнику це зробити. Не варто замовчувати про розкішні саундтреки, що складалися з важкого металу. Вони зносили дах. Плюс були різноманітні траси, в тому числі і крижані, які могли довести до істерики своїми заметами. У такі перегони злочин грати одному, тому в них можна пограти удвох. Battletoads and Double Dragon. Вперше я познайомився з цією грою саме на Денді, але зараз я граю в неї саме на Sega. Кросовер бойових жаб та подвійного дракону справив справжній фурор серед фанатів. І без того улюблена Battletoads стала різноманітнішою, більшою і динамічнішою. Що ще потрібно для щастя геймерам 90-х? Перед гравцями розгорнувся новий сюжет, у якому Темна королева після втечі повернулася, і не одна, а з воїнами тіні із всесвіту Double Dragon. Бойовим жабам нічого не залишається, окрім як укласти союз із драконами Білі та Джиммі Лі. І цей союз зробив гру бомбічною.
Рівні у грі стали різноманітні, не лише візуально, а й відрізнялися за механікою. Є й класичні 2D рівні, є рівні з уявним тривимірним простором, є навіть рівень, схожий на аркадний шутер у космосі. Самі герої, якими можна грати, також мають відмінності. Жаби за класикою швидкі та спритні, але Білі та Джиммі Лі б'ють куди сильніше. У режимі, де другий гравець у запалі битви попадає по союзнику, це особливо відчувається. Road Rash 2. Саме ця частина була у мене, тому вона тут. Road Rash стала справжнім НФС від світу мотоциклів, а скільки вона зіпсувала нервів і призвела до сварок між друзями. Як і в першій частині, гонки в цій грі ніяк не можна назвати чесними. Коли друг підкочував на байку до вашого гонщика і тишком-нишком штовхав його, скидаючи з траси, можна було пережити бурю найнеймовірніших емоцій, а потім вигнати його до біса, якщо, звичайно, приставка була вашою, а не його. Суть другої частини не змінилася, проте змінився геймплей, візуал та звук. Картинка стала приємнішою, звуки внесли різноманітність, а на траси додалися копи. Ось вам і НФС. Після затримання доводилося платити штраф чи закінчувати заїзд. І всі ці шалені веселощі, а гра справді приголомшлива, мала заповітну мету – відкрити бонусний шостий рівень. Усього 5 карток, але якщо пройти кваліфікацію на максимум у всіх регіонах, гравцеві надавалася можливість покататися на секретній карті. Остання Street Racer – ще одна драйвова гонка з рівнем божевілля, який менше, ніж у Rock n’ Roll Racing. Перед заїздом гравці обирають одного з 8 героїв, який має свої унікальні скіли та тачки, а далі починаються веселощі. Гравців на одній консолі могло бути до 8 осіб, залежно від приставки. Екран телевізора відповідно міг розділитися аж на 8 частин. Згадуючи, які телевізори були в ті часи, розглянути там щось було страшенно проблематично. Натомість у кімнаті панувала неповторна атмосфера, а шум було чути на кілька поверхів. В іншому геймплей був звичний для таких ігор. Ви могли атакувати супротивника, зіштовхуючи його з траси або сповільнюючи. Хоча були й дуже цікаві режими, яким часто й віддавали перевагу. Наприклад, футбол на машинах чи гонки на вибування, де перемагав той, хто виштовхне всіх гравців із траси. Ось і добіг до кінця мій топ 10 ігор для Sega на двох. Сподіваюся, що після перегляду відео у вас виникла легка ностальгія та посмішка на обличчі. Якщо вам сподобалась така тематика, то я можу продовжити. Ще дуже багато цікавих ігор як на Денді, так і на Sega. Тому ставте вподобайки, якщо хочете продовження. Також є ще подібне відео, воно найперше на каналі, де я розповідаю свою історію, як почав грати в відеоігри. Посилання на нього я залишу в описі.
На сьогодні все, до нових зустрічей і всім добра!